Слава Україні! Сьогодні поговоримо про матчі п'ятого туру чемпіонату Волині з футболу, а саме про гру у Ковелі, де місцева команда Еф Це Ковель приймала команду Рубіж Любомель. Зважаючи на турнірну таблицю, ця гра підопічним Віктора Мацюка мала бути більш-менш легкою.
Ні, я проти таких розмов.
Розмови завжди будуть.
Дай сказати йому.
Як не крути, всі вміють грати в футбол. Хтось, хтось краще, хтось гірше, але всі. І та чи інша команда може рівнем футболістів нижче, але обіграти лідера.
Ковельчани перемогли, але з рахунком всього-навсього два один. І три м'ячі було забито ще у першому таймі. Спочатку відкрив рахунок на сьомій хвилині Дмитро Романюк. Та вже на п'ятнадцятій хвилині Владислав Мозоль відповів голом і тим самим встановив рахунок один один. У першому таймі Ковель все ж таки вирвав перемогу. На сорок четвертій хвилині гол забив Олексій Федчук. У іншому поєдинку п'ятого туру чемпіонату Волині з футболу зустрічалися команди Тростянець та Володимир. Господарі поля команда Тростянець вже на третій хвилині вийшла вперед. Але так само, як і в попередньому матчі, ще у першому таймі встановили вже остаточний рахунок гри. тридцята хвилина, Володимир зрівнює і таким чином один один. Нічия. У третьому поєдинку п'ятого туру зустрічалися команди Шахтар Нововолинськ та команда Тайм Ковель. І як у попередніх поєдинках все вирішувалось у першому таймі, то у цьому вирішальні хвилини були все ж таки у другій половині. Лік голів розпочав Давид Ляшук на сорок дев'ятій хвилині.
Далі на шістдесят першій Назарій Кузьмич забив гол, це вже рахунок два нуль на користь Шахтаря. І кращий бомбардир чемпіонату Юрій Кошулинський також відзначився у цьому поєдинку двома м'ячами на сімдесят третій та вісімдесят сьомій хвилинах. Ковельський Тайм зумів забити один гол зусиллями Данило Янюка на дев'яносто плюс першій хвилині. Таким чином рахунок чотири один перемогла команда Шахтар Нововолинськ. Ось ми бачимо турнірну таблицю після п'яти турів. Звичайно, не всіх зіграних матчів, тому що Ел Ес Те Ем та Забороль перенесений матч. Бомбардири чемпіонату ось такі футболісти. А зараз ми поговоримо про А Д Ф. На новій стадії змагань команди були поділені на вищу до першу лігу і відбувся перший тур в обох лігах. Ось вашій увазі результати команд і розташування у турнірних таблицях.
Перш за все хочемо привітати вас з професійним святом.
Дякуємо.
Е, на жаль, на футболі не вдалося здобути перемогу, е, але результат дуже потужний з потужною командою, що не вистачило саме команді для перемоги.
Були гарні моменти, але я задоволений те, як грала наша команда. Вчора ми провели, може, ви всі бачили, провели благодійний турнір весну. Кошти зібрані під час турніру двадцять три тисячі передано викладачу нашого університету для закупівлі військової амуніції. Провели благодійний турнір з футзалу. А сьогодні гарно заграли, гарний настрій, всі задоволені, це саме основне.
Ну що ж, тоді, значить, бажаємо перемог вам більше у змаганнях і, звичайно, найголовніше – це перемоги нашої країни.
Звичайно, дякую.
Все, дякую.
Слава Україні!
Також хотів би звернути увагу команд на те, що девіз Асоціації дворового футболу – це футбол, друзі, відпочинок. Останнім часом щось ці три пункти ніяк не виконуються. Футбол подекуди є, друзі вже щось е- такі собі виявляються, а про відпочинок взагалі мовчу. Для чого ви це робите? Оце крики, оце хамство, то все непонятно що просто. Польський арбітр Szymon Marciniak вже вкотре буде обслуговувати фінальні поєдинки світового рівня. То він працював на матчі чемпіонату світу в фінальному поєдинку, також був суперкубок УЄФА, зараз він буде обслуговувати фінальний поєдинок Ліги чемпіонів. Питання, а де ми повернули не туди знову ж таки?
Таке з нашими суддями це окрема треба передача, і щоб, напевно, дітки не дивилися цю передачу, бо там буде багато нецензурної лексики, багато буде, вибачте, і образ в адрес арбітрів. Тому це вічна проблема українського футболу, це наші арбітри.
Ось давайте подивимось таблицю коефіцієнтів УЄФА. Ми на чотирнадцятій позиції. Лаптяногі, оці любімчики Толіка, на вісімнадцятій сходинці. Там також є файний арбітр Карасьов, який обслуговував груповий етап Ліги чемпіонів. Також найвищого рівня, я б сказав би, арбітр, але зважаючи на те, що він з підарасії, його просто посунули. Ну, в принципі, це і правильно. Інші наші сусіди, але ті вже які адекватні, поляки на двадцять четвертій сходинці. Ми вищі, але в нас нічого толкового немає, як виявляється. Так само, чому у Польщі в сьомій лігі Б краща інфраструктура, кращі умови, ніж в нас в прем'єр-лізі. А що у нас? А в нас ось бійки, кров, червоні, цирк, одним словом, на дроті. Ну і таким чином переходимо до фішки тижня.
The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
О, ці поможуть. Толік, люди просять помогти. Допоможи.
Ти звук виключиш. Я, я не, я не Я тебе знаю.
Ні, звук вже включив. Ні, ну їм треба допомагати. Не дай Бог прийдеться їм допомагати тобі теж, то що таке діло.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blown me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted. Copy printed.